Доброго дня, малята! Сьогодні до нас знову завітав наш знайомий. Але хто він? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ось слухайте. Пара довгих вушок, біленький кожушок, скорий побігайчик. Як він зветься? Вірно, діти, зайчик. Але де ж він? Ой, давайте його пошукаємо, поглянемо ліворуч, а тепер праворуч. Хм, де ж подівся наш зайчик? Не уявляю. А, ось де він. Він сховався за деревцем. Дівчата, хлоп'ята, давайте привітаємося із зайчиком. Доброго дня, зайчику! Доброго дня, доброго дня. Зайчику, а чого ти такий сумний? Ой, я цілу нічку не спав, увесь тремтів, боявся, що мене вовк чи лисиця спіймає. Зайчику, ти не бійся, у нас ти в безпеці. Тут тебе ніхто не скривдить. Ти маєш відпочити, ти всю ніч не спав. Лягай у ліжечка, а ми тобі заспіваємо колискову.
Спи, засни, моя дитино, спи, моє маля. Ніч іде в гаї, в долини, трави нахиля. Хай тобі ця ніч насниться, що в огнях сія. Будем завтра в світ дивиться, зіронько моя.
Мені здається, що зайчику вже час прокидатися. Зараз він почує пісеньку про себе і відразу прокинеться. Давайте і ми разом теж послухаємо пісеньку «Зайчик».
Сонячними Небо посміхається, і летять сніжинки білі і пухкі. Так зимове сонце з дітками вітається й весело розштовхує хмариночки легкі.
Ах, як я гарно відпочив. Ой, добре, добре, діти, я дякую вам за таку гарну колискову. Але зараз я хочу пригати та скакати. Давайте разом з вами танцювати.
В світі буде більше радощів, коли буде більше ласощів, лимонаду, шоколаду, води, цукру та тортів. Це велике насолодження, смакувати від народження. Для малят ніколи в світі щось смачніше не знайти. Нам варення з полуниці до вподоби більше піци, замість каші і омлетів будем їсти ми завжди шоколадки й мармеладки, найсмачніші за оладки, тільки ось про це ніколи не дізнаються батьки.
Ой, як гарно я потанцював. Але моя матуся казала, що не можна їсти стільки солодощів, бо будуть боліти зубки. Я не хочу, щоб в мене боліли зубки. А матусю треба слухатися, вона завжди є правою. Дітки, мені дуже добре з вами було, але моя матуся вже зачекалася на мене. Я побігу до лісу, а ви йдіть до своїх матусь. До побачення! До побачення, зайчику. Діти, я теж з вами прощаюся. На все добре.